А если сейчас драка?
Акули насправді недалеко втікають від суперника по звітній зустрічі. Теж шість очок. І ще й на один матч, тільки Євгеній Алтухов ходить п'ятим польовим при атаках. І зараз Алтухов віддає. Тягнув м'яча із дальнього нижнього. Кустов. П'яскорський. Мозговий у штрафній зоні. Залишається на м'ячі. Кустов не дає Удовіну вийти на оперативний простір. І там порожні ворота були. Добивання! Гол Акули. Виборний. Довго тиснуть підопічні Олександра Андрієва. Вихід із власної нині від команди Юрія Пяскорського. Мозговий просувається. Продовжує на, на Гребецького рефері. Призначає штрафний Мозговий на газоні. Ще буде жовта для Максима Шабельника. Кустов. Куликов. Мозговий ще переприляє лівіше. Ступає голкіпер, дістається Савельєву. Коли суперник прагне свого моменту знайти. А тут взагалі втрата. Втрата від ну KyivGastroBar. Мозговий голкіпер. Удовін у карній площі. Влучив м'яч у ближню стійку. Гол! Влітає м'яч у ворота колективу Nunu-KyivGastroBar. Це е, друге сухе взяття воріт. два нуль.
Лєв забирає Віктор, кидає на Удовіна, той в один дотик намагається діяти, влучає в опонента виборного. Мозговий. Мозговий входить, Мозговий. Савельєва на перегре. Раз викотив момент Удовін. Відіграє один гол для Nunu-KyivGastroBar на двадцять восьмій хвилині. Забиває дев'ятка. Удовін. Мозговий. Нагребецький. Мозговий з центру продовжує Куликов. І це ще один гол, друзі. Від, від Ф К Кугли. Анишко відбиває намагання влучити в ствір. Тут Нагребецький і влітає м'яч у ворота. Влітає м'яч у ворота, друзі. Nunu-KyivGastroBar чотири один. Стрімка контратака. І гол проводить колектив Володимира Нагребецького. Ну, більше так, напевно, аніж ні. Це виправдання для нашого камерамена. чотири один на табло. Мозговий. Алтухов. Простріл Мозговий. В нього момент зараз ногою. Сірадзе, простріл. Це м'яча винести за межі карної площі. Куликов тримає.